У Дніпропетровську область із зони бойових дій на Донеччині мігрують дикі тварини. Процес міграції обговорюємо із директором підприємства «Ліси України» Юрієм Болоховцем. У студії працює Руслана Кравченко. Ви можете розповісти, як взагалі відбувається процес міграції тварин із зони бойових дій? Чи це така нормальна ситуація в зв'язку з тим, що в зоні бойових дій, звісно, багато вибухів, обстрілів і гучних звуків? І чи спостерігали, можливо, ви це раніше?
Міграція тварин і птахів – це тисячолітні маршрути, які здійснюються тваринами в зв'язку з пори року, там, наявності кормової бази, наявності прихистку для цих тварин. Тому, звичайно, коли в них на цих маршрутах створюються певні перепони, яких раніше не було, а військові дії – це надзвичайно велика перепона, це там люди, це вибухи, це фактор турботи цих тварин, це суттєва перепона для тварин. І вони, їм потрібно шукати інші варіанти, і зрозуміло, що вони <clears throat> можуть змінюватися і змінюються. І, зокрема, ми це спостерігаємо безпосередньо в лісах, якими ми опікуємося.
А як довгий час ви це спостерігаєте?
Ну, ви знаєте, от що стосується саме бойових дій, то це стало саме яскраве. Де активні ведуться бойові дії, то звідти ми бачимо велику міграцію фактично всіх видів тварин, і копитних тварин, таких великих, як олені, кабани, лосі, і хижих тварин, таких як лисиці, шакали, зокрема. От зараз ми бачимо велику кількість міграції шакала. Це досить така шкідлива тварина для сільського господарства, для мисливського господарства. Це вправний дуже хижак, який дуже сильно відновлюється. І його притаманною його територією проживання була саме степова територія Херсонщини, Миколаївщини, півдня Запорізької області. І ми бачимо, що сьогодні він піднімається вверх, уже його зустрічають на Поліссі, на центральній Україні. Це не є притаманна територія для цієї тварини. Також ми бачимо, і що інші тварини, які, наприклад, проживали на інших територіях, вони переходять на поліську частину, на територію центральної України. Зокрема, напевне, ви спостерігали в медіа, показували навіть е, міграцію там і качок, і медведів навіть у Вінницькій області і так далі. Це все пов'язано з тим, що е, тварини е, шукають нові шляхи міграції.
Ого, особливо щодо шакалів, це дуже цікаво. І ще поговоримо про це детальніше. Зараз, поки маємо слухачку в етері Громадського радіо, будь ласка, пане Юрію, послухайте питання, а я вам кажу доброго ранку, представтеся і ваше питання нашому гостю.
Добрий ранок, доброго здоров'я. Дякую за інтересного гостя. Думаю, він відповість на моє професійне питання, Володимир.
Е, який стан справ у лісовому господарстві, я приблизно знаю, і в тому числі і по тваринному світу, по фауні. Але що діється зараз на Старопетрівській дослідній станції лісового господарства, де були створені клонові плантації сосни звичайної, зібраний генофонд з багатьох областей ареала сосни. За моїми даними, там частина плантації, яка архівна, яка на узбережжі Київського водосховища вже під дачами. Дякую за відповідь.
Дякую, пане Володимире. Пане Юрію, чи є вам що відповісти?
Це питання досить вузьке, я готовий відповісти гостю, але наскільки я розумію, у нас тема лісового, саме питання по тваринам, а не по лісовому господарству. Тому він без проблем може звернутися, я прошу йому передати наші контакти, і ми повністю відповімо на його запитання. Що стосується в цілому лісових насаджень, так, майже три мільйона лісових насаджень у нас пошкоджених війною, і в майбутньому, і сьогодні ми вже займаємося їхніх, їхнім цим відновленням. Що стосується самовільного захоплення земель, так, цей факт теж є присутнім, але по кожному з таких фактів ми неодноразово звертаємося в правоохоронні органи і маємо і успішну роботу, де десятки, а можливо й сотні гектарів вже повернуто в державну власність.
Зрозуміло, дякую. Маємо ще одного слухача в етері. Будь ласка, послухайте питання наступне. А я вам кажу добрий ранок. Ваше питання коротко і представтесь, будь ласка.
Доброго ранку, це Сумщина. Я задавав питання е, е, в наших лісах, які зараз кількість популяція такого е, звірячка, як е, медведь?
Дякуємо дуже вам. Пане Юрію, що ви скажете? Як багато ведмедів є в нас?
Ну, за нашими обліками на Сумщині ведмеді не обліковуються. Виключати цей фактор повністю я не можу, але е, факт такий. Але на Сумщині, Сумщина багата е, фауною, зокрема на Сумщині в нас є популяція зубрів краснокнижних, якими ми опікуємося. Тому Сумщина багата на фауну. І сьогодні ми робимо великий е, акцент фінансування. В нас сто чотири мисливські дільниці, де працюють е, більше чотирьохсот співробітників, і ми фінансуємо за рахунок коштів підприємства підгодівлю тварин, охорону е, тварин, і щоб вони нормально пережили зиму, дали приплод і ніякі там браконьєри і інші фактори на них не впливали.
Зрозуміло, дуже дякуємо вам за відповіді. Повертаємося до процесу міграції тварин із зони бойових дій. Чи відбувається якесь регулювання цієї міграції і що загалом потрібно робити, коли відбуваються ось ці процеси?
Ви знаєте, я порівняв би цю міграцію із тимчасово переселеними особами. Ми знаємо, скільки людей переселилося із своїх домівок із-за війни в інші регіони України. З тваринами те ж саме, вона змушена залишити свій ареал обітання, свою домівку, в якій їй було комфортно, зручно і так далі. Тому наше завдання – забезпечити належну охорону цим тваринам, підгодівлю, тому що вона, ну, вирвалася із звичайних для неї місць проживання. І є великий шанс, що якщо ці угіддя будуть відповідати типу проживання цих тварин, вони залишаться там е, і надалі. Ну, або, звичайно, будуть шукати інших е, місць проживання. Тому завдання лісової охорони забезпечити перше – це охорону, друге – це підгодівлю і спокій цих тварин.
Зрозуміло. А чи можуть дикі тварини, зокрема згадані вами шакали, переселитися ближче до людей? Чи, можливо, вже це відбувається? І чи може бути якась небезпека і одним, і іншим?
Ну, звичайно, це хижі тварини, як мінімум. Тобто вони можуть полювати на домашню худобу, а, там і навіть дрібну рогату худобу можуть полювати. Тому це такий вправний хижак. Найбільша небезпека – ці хижаки є і потенційними переносчиками сказу. За цим потрібно дуже пильно стежити, повідомляти в першу чергу органи місцевої влади, протиепідезотичні, скажімо там, інстанції, тому що ця хвороба є надзвичайно небезпечною, смертельною і передається від тварин до людей.
Зрозуміло. Давайте ще поговоримо про те, як кліматичні зміни порушили звичний ритм життя тварин. Ми бачили відео на сторінці у Фейсбуці підприємства «Ліси України», де ви зафіксували на одному з підгодівельних майданчиків ведмедя, так, який не впав в сплячку через, знову ж таки, порушення кліматичних змін і ліпив там нібито сніговика. Розкажіть про це більше, як взагалі змінилося життя тварин внаслідок ось цього потепління?
Так, звичайно, ми бачимо зміни, і, зокрема, ті, які ви згадали, що медведі і ті тварини, які влягають в сплячку, це не тільки медведі, а це і байбаки в Україні, це і борсуки. Вони проводять із час активний спосіб життя. А я не думаю, це більше потрібно звернутися до безпосередньо е, біологів, але я не думаю, що їхнє життя зміниться якось кардинально, тому що насправді Ну, є, ці тварини проживають і в більш теплих регіонах, більш теплих країнах і таким чином. Але в умовах України, звичайно, їхній ритм порушений. Ми бачимо, що, наприклад, велика кількість птахів залишилася на зимівлю на, в тих водоймах, які не замерзли, лишаються. Напевне, ми можемо очікувати ранній приплід е, там інших тваринок, там зайців, косуль і так далі. І за наявності пізніх заморозків весняних, звичайно, це може дуже негативно вплинути на е, цих тварин. Але в природі все збалансовано. І якщо, наприклад, є ризики загибелі е, з одного боку, то з іншого боку, м'яка зима дозволяє перезимувати набагато більшій кількості тварин. І в цілому, я думаю, що все буде досить збалансовано.
Це була розмова з директором підприємства «Ліси України» Юрієм Болоховцем. У студії працювала Руслана Кравченко.